Загинула захисниця з Любомльської громади. Їй було 26. Військовий із ТЦК розповів, що каже, коли питають, чому не воює. Картини з Ковеля повезуть на аукціон до Америки. Вітаю, у студії працює Марія Вавренюк і розпочну із прикрих новин. Зустріти героїв, яких привезла до Луцька гуманітарна місія «На щиті», приїхали лише двоє водіїв. Жалобний кортеж прибув до обласного центру вранці. Самі волонтери назвали такий супровід найжахливішим за всю свою історію. Притому подякували двом свідомим громадянам, які таки приїхали зустріти і провести містом полеглих. На війні загинула захисниця Надія Войцишин, їй було 26. У Любомльській громаді повідомили, що військова загинула 30 березня на Запорізькому напрямку. У місцевому навчальному закладі нам розповіли, Надія ще школяркою переїхала у Любомль у 2014 році із Попасної Луганської області. Мешкала з тіткою, воювала у званні капітана. У неї залишився чоловік. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисниці. Вічна пам'ять героїні. А далі історія військового, який видає повістки. Йому самому час від часу доводиться реагувати на закид «вам нічого не бракує» або «чого ти не йдеш воювати». Утім, Василь Столярук ставиться до цього по-філософськи. Каже, головне, щоб Україну було кому захищати. Які реакції військовозобов'язаних дивують його найбільше та чим він пишається? Дивіться у сюжеті.
Добрий день, представляюся. Я представник Нововолинського ТЦК та СП, старший сержант Столярук. Чи ви були в військкоматі після повномасштабного вторгнення? Або коли ви там останній раз були? Кажу йому, що вам треба з'явитися туди для уточнення ваших військово-облікових даних.
Василь Столярук з Нововолинська. Велика війна застала його на Київщині. Працював будівельником. Одразу перевіз на Волинь родину із сумнозвісної Бучі. 25 лютого із зятем вже був у військкоматі, хоч мав за 50 літ.
Тоді черги були 25-го, мені прийняли документи, сказали прийти на другий день, 26-го. І 26-го я вже вечором був мобілізований. А 28 лютого я вже був в 14-й бригаді.
Злагодження на Рівненщині, а далі бої. Як один з найстрашніших військовий згадує бій 11 березня під Макаровим на Київщині.
Там загинуло дуже багато наших хлопців, командир роти, Усов Павло. Після цього йому було присвоєно звання Героя України посмертно. Спочатку не усвідомлювали навіть, що це таке, що це такі бої, ніхто не знав, що це таке буде.
Це коли ми заходили в цю Липівку, там розвідка потім розказала, що нас заходило 60 чоловік, на 6 БМП і 2 танка було. А розвідка потім розказала, що там було їх 600.
Згодом були бої за Миколаївську і Запорізьку області. Військовий розповідає сухо. А коли чує запитання, чи має спогад, яким пишається, каже.
Перший бій, коли всі йшли, ніхто там не було ні одного такого, що сказав би, я не піду. Пішли всі.
Тепер Василь Столярук служить у ТЦК, видає повістки. Сюди його перевели після складної травми, яку отримав під час авіанальоту. Його колеги всі з пораненнями, контузіями або каліцтвом. Тому, каже військовий, йому важко звикнути до відмовок, які чує то від одного, то від іншого чоловіка на вулиці.
Бо він каже, я згоден йти воювати, але коли мені дадуть повістку. Але щоб йому дати повістку, його треба десь знайти. І він втікає від неї. Оце мене дивує. Нас нікого ніколи не пакує. В автобуси чи там силою хтось заставляє. Якщо ти хочеш, то ти береш повістку. Якщо ти не хочеш, то ти відмовляєшся від цього. Тому потрібен закон. Після другого року війни повинен бути якийсь закон.
Було у Василя Столярука й таке, що ті, кому дає повістку, посилають його на війну.
Були такі випадки, кажуть, я бачу, вам теж нічого не бракує, чи чого ти не йдеш воювати. Ну, таке було.
Що ви кажете?
Ну, кажу, вже там був. Пояснюю причину, що я тут.
Він мріє зустріти перемогу в Ялті і вболіває за те, щоб в Україні не меншало тих, хто може дати відсіч ворогу, як було у лютому 22-го.
Ну, якби такі дядьки не пішли, і молодих багато було. Думаю, що це було дуже драматично. Якось вона зачепить кожного. Тому що ми воюємо, ну, скажімо так, з монстром, у яких нема ніяких моральних принципів, ні совісті, нічого в них нема.
Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.
19-річну волинянку Інну Дяк, яку розшукували вихідними, знайшли. Нагадаємо, 29 березня близько 5 години ранку дівчина виїхала з рідного села автобусом сполученням Верхи Піщани-Луцьк, а згодом пересіла в маршрутку Ковель-Львів. Її знайшли саме у Львові. Поліцейські кажуть, життю дівчини нічого не загрожує та жодних протиправних дій щодо неї не скоювали. До літа без гарячої води. З 1 квітня на котельні по вулиці Банковій, колишня Потапова, у Луцьку розпочали реконструкцію обладнання. Як повідомили у Луцьктеплі, через це вимкнули гарячу воду і увімкнуть 1 червня.
Впродовж цього часу комунальники будуть встановлювати нові пальникові пристрої та автоматику, а також замінювати димосос та вентилятор. Без гарячого водопостачання буде будинок на вулиці Словацького, 12, а також кілька установ – СБУ, Укртелеком, басейн на Грушевського. Як інформує Суспільне, котел, який міняють на новий, був виготовлений ще у 1970 році. Минулоріч на цій котельні вже зробили частину роботи. 2 мільйони євро на цей ремонт виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. 20% покриває бюджет Луцької громади. Усього в обласному центрі планують модернізувати 7 котелень. У медоб'єднанні Луцької міської громади відкрили оновлене відділення для реабілітації хворих, які перенесли інсульт або ж отримали складні травми, зокрема і в ДТП. Там будуть лікувати і цивільних, і військових. Кошти на відділення та обладнання 15 мільйонів взяли з того, що заробило медоб'єднання. Тут є ерготерапевтична кухня, кабінет терапії мови та інше.
На превеликий жаль, кількість серцево-судинних захворювань, інсультів, вона не спадає. Дуже важливо, щоб люди мали можливість після цієї хвороби, після цієї травми потихеньку відновлюватися.
Детальніше про особливості лікування вже у вечірніх випусках новин. В аваріях на Волині постраждали троє людей. 30 березня у селі Ворончин на Ківерцівщині 17-річний мотоцикліст не впорався з керуванням та зіткнувся з електроопорою. Він отримав численні тілесні ушкодження. Хлопця госпіталізували до відділення реанімації. Цього ж дня у селі Пальче зіткнулися Кіа та Ліфан. За кермом авто був 65-річний лучанин, мотоцикла 24-річний жителя села Котів. Він травмувався і нині в лікарні. Попередньо водії були тверезі. 31 березня ковельчанин, перебуваючи за кермом «Фольксвагена», не впорався з керуванням, злетів у кювет і перекинувся на бік. Це трапилося через те, що пробив колесо. Постраждав пасажир автомобіля, 33-річний чоловік. Його ушпиталили. За всіма фактами ДТП слідчі розпочали кримінальні провадження. Вантажівка заблокувала рух через міст. Це сталося біля села Заріччя Володимирської громади. Автівку, яка застрягла, помітили місцеві поліцейські під час патрулювання. Вони викликали рятувальників Володимирського райуправління ДСНС. Завдяки спільним зусиллям правоохоронців та місцевих мешканців вантажівку таки витягнули та відновили нормальний рух на дорозі.
Знайшли набої, бо порушив ПДР. Інцидент трапився у селі Лишівка Прилісницької громади. Патрульні зупинили 49-річного скутериста за порушення правил дорожнього руху. І під час огляду знайшли у його рюкзаку 60 набоїв. Їх вилучили та відправили на дослідження. Санкція відповідної статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Волинські картини привезуть на аукціон до Америки. Це роботи, які створювали рідні загиблих героїв на заняттях арт-терапії у Ковелі. Спершу картини презентують на виставці у Києві в рамках турніру з гольфу для військових. На тих змаганнях збиратимуть кошти на поїздку української ветеранської команди до США. Згодом картини представлять на благодійному аукціоні в Америці. Волонтери планують за виручені кошти організувати літній відпочинок для дітей-героїв. Поки усе на цьому, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал Новини 12, коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. Не переставайте допомагати нашим Збройним силам. Бережіть себе та один одного. До зустрічі.